Українську землю не полишають біль та страждання воєнного часу. В жорстокій війні Україна втрачає своїх вірних синів.
У дві тисячі п'ятнадцятому шістнадцятому роках
одинадцятого червня Прилуцька громада провела в останній земний шлях героя Віктора Кравченка.
Українська нація гартується неймовірними подвигами сотень і тисяч героїв. Але ціна, яку ми платимо за нашу соборність і свободу, аж занадто висока. Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб попрощатись та провести останнім земним шляхом нашого земляка, захисника нашої держави, який загинув, обороняючи рідну країну від рашистського агресора Віктора Вікторовича.
Майбутній захисник Віктор Кравченко народився в місті Прилуки третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Прилуки.
Шлях до знань йому відкрила загальноосвітня школа номер сім. Далі Віктор Вікторович здобув освіту електромонтажника у Прилуцькому професійному училищі. У мирний час працював на підприємствах Прилуччини та України.
Останню дорогу. До слова запрошується держави та українського народу.
У дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках мужній герой стояв на захисті країни в зоні проведення антитерористичної операції.
Проходив службу у військовій частині А сімдесят три року біля населеного пункту Макарів.
З поклику серця в перші дні повномасштабного вторгнення Віктор Кравченко став на захист рідної батьківщини, проходив службу у військовій частині А сімдесят три нуль п'ять, обіймав посаду номер обслуги кулеметного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки.
Діти загинули воїна Курцеві прощання. Свої права та бути гідною нацією.
Був умілим, сміливим, вмотивованим бійцем. У бою за суверенітет та незалежність України, мужньо виконавши військовий обов'язок біля населеного пункту Макарівка Донецької області, Віктор Кравченко загинув.
Дякуємо за вірність батьківщині.
Прилуцька громада втратила героя. Без коханого чоловіка залишилась дружина Юнна, без батька – син Артем, без рідного братика – сестра Ганна та без люблячого дядечка – племінниця Яна.
Прилуцька громада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у місті Прилуки. Навчався
Шануймо пам'ять полеглих військових, пам'ятаймо, в яких умовах та якою жертовністю виборюється зараз незалежність України.